Вітаємо тебе на нашому каналі «Xochu Tak». Ми Тальяна і Олег. Пара, яка любить нестандартні маршрути, дикі місця, пригоди та екстрим. В попередніх серіях ми перепливли озеро, випадково потрапили на базу відпочинку, добиралися до нашого секретного місця на річці та пробиралися через непролазні джунглі. А вже в цьому відео, замість того, щоб просто відпочити, ми шукали справжній екстрим. Запрошуємо тебе пережити всі наші пригоди разом з нами. Поїхали! Стільки разів приїжджаємо, кожен раз щось новеньке. Тому ми любимо наші точки, вони, вони нестабільні, вони справжня природа. Це уф, сьогодні так, завтра так, виживай як можеш.
Робимо табір.
Розкладаємо кемп і будемо зараз чилити і загорати, щоб я не згоріла по окулярах. О. Наші друзі вже дуже добре нас знають, тому подарували нам новенький гарненький коврик. Ще інші друзі подарували нам таку сумку, як холодильник, щоб там можна було продукти. І ті самі ж друзі подарували нам парасолю, яка просто лишилася в машині.
Переважно перейти на той берег мені тут дуже просто, але сьогодні треба стартувати за двісті метрів зверху, тебе понесе і тоді зможеш перейти.
Так, щоб просто проплистися, нам треба відійти від нашої точки вверх по течії, щоб коли ми зайшли в воду, і вона почала нас зносити, ми мали запас часу, щоб вийти біля нашої точки. І то, скоріш за все, це може зайняти навіть більше часу, і ми її пропливемо. І дай Бог, <laughs> чепимося за той берег.
Так, тут скільки хочеш можна йти, чим далі зайшов, тим більше пливеш.
Фух, зразу звикаєш. Фух, і так пече сонце, що здавалося би вже, фу, я не хочу, я зараз вилізу, а потім такі, та ні, ні, я ще таки пропливусь. Ну дивіться, як несе просто.
Дуже сильна течія. Це не типово для цієї річки.
Ну що, в озері покупалися. На телефоні з тринадцяти вісім відсотків.
Поки ми сюди йшли.
Да, просто поки ми йшли тому.
Ну, надіємося, вистачить на плавання.
Не треба навіть плавати, воно саме несе. Уху! Клас! Єй! Оце легко пливеться. Ой, як добре, так освіжається. Фу, воно прям покалує холодом.
А яке відлуння йде?
Фу! Фу, мене всю, всю просто окутала колючками від холоду. Фу. Фу. Фу.
Ти вмієш так швидко плавати?
Угу. <laughs> Ти мене навчив. Я навіть нічого не роблю для цього. Ой, так хочеться з головою, але дуже холодно. Фух. Ні, не треба з головою. Так, ми скоро точку свою пропливемо.
Так.
Треба, треба вибирати звідси. О, все. Так.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Зупиніть! Зупиніть! Мені вийти треба! Моя зупинка! Ой!
А я поки...
Куда? Це було дуже круто. Ну що, можна з головою тепер? Ой, ось це було шикарно. Клас!
Стартували на п'ятсот метрів вище, і ми вже знову на нашому місці. Красота.
Все, ну ми на точці. Можемо загоряти. Але я би ще раз пішла.
Давай. Вирішили ще раз.
На другий захід ідемо.
Дуже швидко все відбулося.
Так. Це реально, це як на лижах. Ти дуже довго піднімався, дуже довго очікував, а потім раз, і це все закінчилось. Плюс ми вже все, ми вже перебороли страх холодної води, вона вже нам не холодна. Ой, фу, це так класно, я ще з головою скупнулася. І, відповідно, мені ще краще.
Постараємося проплисти ближче до тої скелі, щоб ви побачили, як нас несе.
Так, а до квіточки ми будемо виходити?
Mm-hmm. Можна?
Давайте вийдемо ще за квіточками. В общем, я знайшла місце для якихось передач телевізійних, де можна тупо в багнюці людей вимазувати. О, нарешті ми про Макс тестимо на воду.
Так, коротше, Мінік розрядився. Мінік – це iPhone mini.
<laughs> Це наш дружбан.
На нього насправді легше знімати, бо він менше, легше, але дуже швидко розряджається.
І пливем на цей берег. Просто несе шаленою швидкістю. Ну ладно.
Тут нема де вибратись.
Тут, до речі, навіть течії такої немає.
А, бачиш, я сильніше пливу, мене зносить.
Угу. Фух.
О, клас.
Вау, які там красоти. Така природа. До речі, звідти теж приходять люди з тої сторони і купаються. О!
Ну, от тут десь треба виходити.
Ой! Я на один камінчик дістала, а на другий вже провалилась. Так, можна вже починати.
Так.
А то тут...
Скоро вже треба буде такі.
Так. Ой.
О, я зловив землю.
Ох, і тормажують просто, я так проскальзую.
Є.
Вау, клас! Як це так красиво! До речі, я ще ні разу не бачила тут квітів.
Так, квіти перший раз. Треба по воді йти.
О, води.
Він хоче мене вкусити. Тут дуже багато запікувати прийдеться. Олег тільки що так впав у воду.
Коротше, <laughs> тільки що скупався з айфоном, але він щось паузу нажав.
Йо! Та я не зняла підводну.
Про Макс воду не промокаємо.
Та почекай ще, почекай ще. Скоро на матриці з'являться крапельки. Це можна рвати?
Так.
Так просто, слухайте, її зірвати. О, сама собі квіти рву. Ой, яка краса.
От. Десь в цьому місці я планував знімати діджейський мікс. Тут гарний краєвид такий на всю ріку відкривається. Але, походу, цього місця вже немає.
Я не можу дістати. Добре, що не впала. <laughs> Вже на тому дякую.
Тут дуже складне місце, неможливо вибратись.
Ось. Вже спухнула. Пахне акацією. Офігенно.
Да, акація.
Це найкраще, я хочу такі парфуми. Боже, якби я так пахла.
Тепер ти розумієш, чому квіти такі дорогі?
Як вирощують теплиці.
Ні, їх отак добувають чоловіки.
Це ти так добуваєш.
Всі чоловіки так добувають.
Та ні, це ти так добуваєш. Тепер треба якось цим. Я не бачила таку жінку. Вся в багнюці, але з квітами.
<laughs>
Це просто так несе.
Давай я буду з квітами.
А я купать айфон, да?
Ні, я буду і айфон купати, і квіти.
Та ну нафіг, Олег.
Давай, буде гарно.
Давай я тебе буду знімати.
Ні-ні, дивись, я отак буду плисти. По-моєму, хороша ідея.
Давай я тебе.
Я готовий.
Ой, походу я останусь без айфона.
Коротше, я вже один раз скупав айфон. Зараз я отак пливу. пі о ві view.
Та мені навіть важко йти. Ой, боже мій.
Ого!
Дуже сильно. Як ти будеш це робити?
Ой! Ой! Квіти пішли плавати.
Пливи, пливи. Шукай дно. Нема. Ще чуть-чуть. Давай. О, отут. Зараз буде. Ой.
Як я злякалась!
Квітів нема. При... Прийшлось. Прийшлось вибирати.
Як їх так важко.
Ну, камера зато з нами.
Да. Я рада дуже. Я так злякалася.
Там ще чуть-чуть і нас би понесло туди, а там дуже дикі місця.
Там дуже страшно, там змії.
Дуже далеко треба обходити.
З мене коралка спадає. Я розумію, що я або зараз втрачу коралку, або втрачаю час на тому, щоб її поправити. Я її поправляю. Мене уносить ще далі. Ми вижили. Фу, будемо загоряти. Сушу телефон. Зараз звук такий поганий, мені здається, я так хриплю тут.
Можливо, динаміки залило, а мікрофон нормально.
Так. Ну, сподіваюсь.
Або все залило.
Щось було. Щось буде, так.
Сушим, сушим.
Да. Прийшов час їсти фрукти на заході сонця, як Олег казав. Ммм, який запах пішов. Обалдеть. Ммм. Чим Олег таки пішов? Напевно, мені за квітами. <laughs> Ой, Олег прийшов за квіточками мені. Уху! Пливи до мене. О, це найцікавіше. Боже, виглядає епічно. До речі, вітер вщух. Це прикольно. Бо я думаю, що так добре чути. Вибирайся звідти. Давай. Давай ще трішки. У-ху! Ти близько вже до мене. Давай, давай. Ой.
Ось і дійшла черга Олегового бургера. Тільки доїдаю його я. Тому що він знає, що сита Тальяна – це добра Тальяна.
Макдональдс.
А я ситий довольна. Так, вже за двадцять дев'ята, і ми будемо тільки збиратися. Ми сьогодні дуже класно відпочили, відкрили сезон і будемо приїжджати сюди ще і ще, напевно, на протязі всього літа. Більше точок настільки крутих сильно немає. Якщо будуть, ми обов'язково про них розкажемо і покажемо. Олег тут таке соорудив, що ти клас. <laughs> Ой, які гарні квіточки. Ну, це ми любимо. Танці на сансеті. Єй. Не пройшов і цілий день, як ми нагулялися і повертаємося додому. Спочатку цей треш пройти до машини, потім на машині проїхати треш до дороги, а потім уже треш з паркуванням машини <laughs> пізно ввечері. Квіточки.
Прямо на дорозі виросли.
Там, де дико, там і гарно. Це просто. Такий відпочинок я люблю. Адреналін, пригоди, цікаво. Ау, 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 боляче. <laughs> Все присутнє. Ой, вже плече відвалюється, пакет порвався. Поцарапалась десь на тих скалах, коли квіти збирала. Ой, як димко.
Ну, тут так тепло.
Да, офігенно. Так.
Вау.
Красота.
Дуже гарно.
Да.
Олег перезувся, ноги помив. Я просто помила тапки трошки. І все, ми спакувались нарешті, будемо виїжджати. Вже темніє, і ми тільки-тільки виїжджаємо. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємось, що нам вдалося передати всю атмосферу наших пригод і що ви пережили їх разом з нами. Ми прагнемо і надалі знімати та розвивати україномовний контент. І для цього нам дуже важлива ваша підтримка. Не забувайте підписуватись, лайкати відео та лишіть нам свій фідбек в коментарях. А всю цікаву та важливу інформацію ви знайдете в описі під відео. Зустрінемось в наступних випусках.